Добрий день, дорогі друзі, шановні педагоги, викладачі, вихователі, вчителі, всі, хто
Напередодні Дня працівників освіти у Подільську відбувся урочистий захід. Цьогорічне свято особливе, опалене війною, хвилююче, зі сльозами на очах. Чимало вчителів стали на захист нашої державності, нашої незалежності, а ті, що у тилу, з перших днів тримають освітянський фронт. Це свято важливе не лише для працівників освіти, а й для всього суспільства, адже вони відіграють важливу роль у розвитку нації та майбутнього країни. Свято відбулось на території ліцею №4, де зібрались усі освітяни громади, представники міської влади, учні та гості. Присутніх вітала заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, висловлюючи слова щирої подяки усім працівникам освіти за їх неоціненну працю та неймовірні зусилля у вихованні молодого покоління.
Від імені виконуючого обов'язки міського голови, від імені депутатського корпусу, від імені виконавчого комітету і, напевно, від всіх батьків Подільської громади хочу щиро привітати і подякувати вам за вашу щоденну кропітку працю. Ну а спочатку, звісно, перші слова подяки нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, серед яких є ваші учні, ваші діти. Саме завдяки їх мужності, незламності, нескореності у нас сьогодні з вами є чудова можливість провести цей святковий захід. Також хочу подякувати вам, освітянам, які завжди підтримують Збройні Сили України. І протягом цього нелегкого часу, цієї страшної війни, завжди перші в допомозі, підтримки, зборі коштів було проведено безліч благодійних ярмарок. І ці кошти віддавалися на потреби військових частин, Збройних сил. Ви самі своїм вкладом, своєю роботою допомагаєте нашим волонтерським рухам, за що вам низький вклін і вдячність.
Яку ви кожного дня працюючи, кожен на своєму місці, на своїй ланці виконуєте, і все це є наш освітній процес.
До привітань долучився і виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, який на початку своєї промови акцентував увагу всіх присутніх на вшануванні пам'яті всіх полеглих героїв.
В цей передсвятковий день я хочу від управління освіти і гуманітарної політики, від керівництва, від себе особисто привітати вас з прийдешнім святом, виказати безмежну вдячність за ту працю, яку ви кожного дня працюючи, кожен на своєму місці, на своїй ланці виконуєте, і все це є наш освітній процес. Від того, наскільки професійно ви виконуєте ті обов'язки, від того залежить наше майбутнє, але також і наше сьогодення. Я вам всім дякую за це. Вам, вашим родинам міцного здоров'я. Ну і, звісно, для нас всіх слава Україні, шана нашим освітянам.
Під час свята було відзначено видатних працівників освітньої галузі почесними грамотами Подільського міського голови та управління освіти і гуманітарної політики за вагомий особистий внесок у розвиток освіти Подільської громади, багаторічну плідну працю та високий професіоналізм.
Це, ну, як ви знаєте, вже не перша моя нагорода, але тим не менш кожного разу це як наче вперше. І це завжди дуже хвилююче і, звичайно, зворушливо. Велике значення має, коли вшановують вчителів, не забувають про них.
Також свято було насичене цікавими подіями та виступами. Вчительський колектив підготував чудовий виступ з піснею. Також до привітань освітян долучилося всім відоме тріо міського будинку культури, вихованці Центру дитячо-юнацької творчості, танцювальний колектив «Лакшері Денс» та педагоги музичної школи, школи естетичного виховання. Глядачі, затамувавши подих, спостерігали за їх виступами.
Я б хотіла би побажати творчості, натхнення. Нехай ваша педагогічна діяльність процвітає, а ви розвиваєтеся і отримуєте насолоду від своєї професії.
Я хочу побажати їм здоров'я, мирного неба над головою і гарних слухняних вихованців.
Подільські освітяни продовжують дивувати своєю багатосторонністю та талантом, знаходячи час для творчості. На заході були представлені захоплюючі роботи освітян, які вразили глядачів своєю креативністю та талантом. Цей день працівників освіти став чудовою нагодою відзначити вагомий внесок освітян у формуванні майбутнього нашої країни та висловити їм вдячність за нелегку, але благородну працю. Нехай кожен з вас завжди має підтримку та визнання, а кожен учень знає, що він має справжніх наставників, які завжди готові допомогти.